Ми купили телефон, тому тепер подкасти будуть в відеоформаті.
Раді бачити вас на нашому каналі «ПроЧитане», зокрема на рубриці «ПроСказане», у якій ми розповідаємо про маловідомих журналістів та намагаємось висвітлити їхні постаті. З вами я, Янковська Устина, та моя колега, зокрема, співавторка каналу Гук Софія.
Є люди, яким судилось бути більшими за самих себе. Такий Василь Симоненко, про якого сьогодні і будемо говорити.
Я думаю, всі наші глядачі і слухачі знають, хто такий Василь Симоненко, зокрема, він як поет, але все-таки нагадаємо його коротку біографію. Василь Андрійович Симоненко народився 8 січня 1935 року у селі Біївці. Спочатку він навчався у Біївській початковій школі, а після закінчення середньої школи вступив на факультет журналістики Київського університету. З самих спогадів Василя Симоненка. Через добу я зійшов з харківського потяга на Київському вокзалі. До цього я не уявляв, що людина, тим більше я, може так безнадійно загубитися в юрбі. В селі я звик запам'ятовувати кожне нове обличчя. Тут же їх була така сила, що скоро заболіла голова. В університет увійшов з величезним дерев'яним чемоданом, мужньо витримавши скептично презирливий погляд швейцара. Студент оселився в університетському гуртожитку, що містився на вулиці Шостій, нині вулиця Освіти, на Чоколівці або, як називають тепер, Солом'янці. Коли його матір запитувала, чи не важко йому йти до школи, що за 9 кілометрів, він казав: «Та чого там важко, поки дійду до школи, то всі уроки повторю і вірші вивчу, а як назад вертаюся, то всі пісні переспіваю». Отже, Симоненко вчився добре як в школі, так і в університеті.
Не то, що я.
Що ти говориш? Слово не горобець, але ти спіймаєш. Добре, повертаємось до Симоненка. У студентському гуртожитку його друзі згадували: ми ж училися там гуртом жити, що означало рано вставати, робити зарядку, варити суп, йти на лекції або в читальню, займатися спортом, ходити на побачення, писати вірші і співати пісень. Це, зокрема, згадує його найкращий друг за часів навчання в університеті Микола Сом. Згодом ми подамо ще декілька його спогадів, декілька його загалом думок про Симоненка, тому так, це досить така <clears throat> важлива постать.
Також з університетських часів Станіслав Буряченко пригадував, як після смерті Сталіна, яка припала саме на їхні студентські роки, хтось встромив недопалок цигарки в потилицю бюста вождя, що стояв на першому поверсі гуртожитку. Вже після закінчення університету Василь розповів Станіславові, що то була його рук справа. «І ти не боявся?» – запитав той. «Таких людей, які нічого не бояться, нема. Головне не це, головне – побороти страх», – відповів Василь.
Людина зі стержнем, чи з молоді, як можемо побачити. <clears throat> <clears throat> Закінчив факультет журналістики Василь Симоненко у 1957 році, і після цього він працював у обласній газеті «Черкаська правда», а згодом і в «Молодь Черкащини». Потім він також був кореспондентом у робітничій газеті Черкаської області. Загалом писати вірші він почав ще в студентські роки, але через те, що, через умови прискіпливої радянської влади, він, власне, не міг їх видати.
На той час якраз поет встиг видати свою першу і єдину збірку за життя «Тиша і грім», і також казку «Цар Плаксій і Лоскотон».
Так. <clears throat> Але, незважаючи на те, що за його життя вийшла лише ця збірка і ця казка, великої популярності набували, власне, його самовидавні поезії, які поклали початок українському руху опору у 60-х і згодом 70-х роках, навіть після його смерті. Загалом, <clears throat> тематично вони становили сатиру на радянський лад, наприклад, «Злодій», «Суд», «Балада про зайшлого чоловіка». Ми далі будемо згадувати інші його такі балади, оповідання, які містили в собі такі відлуння публіцистики, оскільки ми говоримо про нього як про журналіста, а не як про поета. Але тут, до речі, дуже цікава теза, про яку ми теж поговоримо згодом, що його діяльність як журналіста перепліталася з його діяльністю як поета. Тобто це були такі... Там не було чіткого розмежування Симоненко поет, Симоненко журналіст. Це було максимально органічно об'єднано,
Такий людяний, людяний.
на мою думку, так. Ну і не тільки на мою, <clears throat> виявляється. Симоненко писав свої журналістські матеріали майстерно, вправно і свіжо, і дотепно навіть, можемо сказати, оскільки він це робив нетипово, як для журналіста, в нього не було певного шаблону, як писати саме публіцистику. Бо щодо поезії, він орієнтувався на Шевченка. В нього є таке, знову ж таки, відлуння Шевченкове. І часто Василь Симоненко свої статті, публікації, свою діяльність як публіцист він частково приховував. Ну, не те, що приховував, але писав під псевдонімом. Наприклад, Василь Щербан,
Або Василенко.
там, Василь Василенко.
Але тут в мене пише С. Василенко.
А в мене писало В. Василенко. Ми це з'ясуємо.
Треба перевірити.
<laughs> Так, ми з'ясуємо. Журналістика загалом почала подобатись Симоненкові ще, коли він був школярем, коли він прочитав книгу «Овод». Він підкреслив рядки. Феліче Ріварес на прізвисько Овод, професія журналіст. Цей образ і став дороговказом на все його життя. Орієнтиром на поезію в нього був Шевченко, а щодо публіцистики в нього не було такого «Маяка», це було швидше як вияв авторського такого почерку, де він міг творити більш вільно. І тут знову ж таки дуже класно поєднуються такі сенси. Те, що він не міг реалізувати в поезії, він реалізував в публіцистиці. А те, що він не міг реалізувати в публіцистиці, він реалізовував в поезії. Ми про це теж поговоримо, зокрема про прояви публіцистики в його поезії. У нас є чудові приклади.
Я думаю, саме через це він і запам'ятався людям.
Так, бо він <clears throat> не був таким одностороннім.
Через таку його...
Він був, власне, як фахівець, він був фахівцем хорошим. От, власне, про що я говорила, тут цитата зі статті. Та й не було у журналістиці такого орієнтиру, яким став для поета Шевченко у літературі. Тож його журналістська практика розгорталась без концептуальної теорії, а йдучи за внутрішніми стимулами. Тобто, оці поняття в нього, власне, якось поєднувались. І журналістика, і публіцистика.
Я думаю, він подобався людям якраз через те, і подобається людям зараз через те, що він так по-людяному.
Ну, так,
Одне слово, людяний.
він був, тим він і подобався, бо він був різностороннім як фахівець, так і людина. І, власне, на підтвердження того, що я сказала, про те, що його талант публіцистики і талант поезії переплітався, є, власне, таке речення з однієї зі статей, які ми аналізовували під час підготовки до цього подкасту. А отже, він не міг говорити у повний голос на шпальтах своєї газети, тому і народжувались у його журналістському записничку вірші, які були альтернативою до видрукованих у пресі матеріалів. «Як мені набридла оця повсякденна гарячка», – говорив якось Василь Симоненко колезі Миколі Дашківському. «Кинути б все, податися на безлюдний острів і засісти, писати, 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 те, до чого лежить душа. Але ота клята газета, як наркотик, перестав вживати, почалася ломка». Зважаючи на те, як він це каже, можна, в принципі, зробити висновок, що для нього і поезія була таким каталізатором всіх цих подій, не лише публіцистика. За час своєї роботи у «Молоді Черкащини» він загалом залишається в такій культурній площині, пише загалом відгуки на книги, на фільми, на вистави, а також торкається морально-етичних та соціальних проблем. В статті так пише. От в мене є декілька прикладів, які я хотіла б озвучити. Це, власне, вже про його публіцистику і загалом такий короткий аналіз його як журналіста, просто щоб ви розуміли, про що він писав. Одна з назв. <clears throat> «Посмішка, паспорт щирості». Якщо я не помиляюсь, це був такий фейлетон, де головна героїня доярка далеко не перша на фермі по надоях, але зі світлими і добрими очима і чистими прозорими мріями.
Загалом Симоненко у цьому фейлетоні намагається подолати такий стереотип, що людина праці щаслива тільки в роботі. І загалом він намагається довести, що людина – це найвища цінність. Тобто це вже тоді, на той час, він намагається просувати ідею антропоцентризму. Це благородна справа.
Круто.
<laughs> Так, це круто.
Також публікація «Чому забуті їх імена» була покликана відродити в пам'яті земляків імена видатних людей Городища. Автора обурив той факт, що у місті немає вулиць, названих на честь історичних осіб.
<clears throat> А, наприклад, є от у мене зазначено вулиця Набережна, Приморська, Далекосхідна, Степова. Це зважаючи на те, що море там за купу кілометрів. <clears throat> От. Але цікавою також тенденцією є тематика дослідження бюрократизму і формалізму в діяльності державних органів. Наприклад, от в статті «Шполянська магнітна аномалія» прослідковується ця тенденція.
Як приклад Симоненкової іронії.
Так, ну, власне, він намагався це дослідити. В статті автор цікавиться фактом, що на керівних посадах у селах працюють не місцеві жителі, а гастролери з райцентру, де вони, як він зазначає, звели собі розкішні особняки. Це навіть частково можна вважати як кумівство ще тоді. Загалом, як зазначає Симоненко, ця стаття набула відчутного резонансу у суспільстві, і згодом він писав, це з його спогадів. Після виходу газети злива дзвінків. Більшість на підтримку автора, але чимало і нападок. Відбиваюсь як можу. Ну, звісно, що тодішній владі така стаття не сподобалась, тому, власне, і були такі дзвінки. Але, як результат, <clears throat> після публікації цієї статті було проведено такі перевірки, і загалом кількість цих гастролерів поменшала. Тому це так, ну, це прояв навіть мужності Симоненка, тому що, ну, це треба мати сміливість про таке написати в той час, але і прояв того, що публіцистика майже ніколи, журналістика і публіцистика майже ніколи не є безрезультатними, якщо це якісні статті, якісна публіцистика, загалом якісна журналістика. Бо Симоненко також зазначав, що <clears throat> він не хоче читати нудну публіцистику, таку газетну, неякісну, а він хоче, щоб це, ну, впливало на читача.
Також про безвідповідальність місцевої влади є стаття «Падіння трухлявої стіни». Автор оформлює її як драматичний твір і визначає жанр – драма-феєрія у двох діях і без епілогу.
Отже, сьогодні ми намагалися розглянути діяльність Василя Симоненка як журналіста. Ми сподіваємося, що нам це вдалося. Ми сподіваємося, що ви почерпнули для себе щось нове.
Я також так подумала, що можна згадати про те, що коли якраз його побили, коли він хотів купити цигарки, що він якраз показав, що він, типу, ну, оцей, як це що він свідоцтво, посвідчення редактора?
Свідчення? Ні. А, та, посвідчення.
Посвідчення редактора, чи як це називається? І, ну, просто цікавий факт. Ну, я думаю, про це всі знають, але так.
Я не знала.
Ну, коли він підійшов купити цигарки, в нього почалась суперечка, тому що він хотів їх купити там за декілька хвилин до обідньої перерви. До них підійшла міліція на той час і побили його. І він через те, що він показав якраз оце посвідчення, коротше. Я не пам'ятаю, чи це посвідчення редактора, чи, ну, типу, як
Ну, те, що він працює в редакції.
в редакції, так.
Це цікаво, я цього не знала. Ви це почули, я думаю.
І через рік після цього пішли ускладнення на нирки, після цього побиття, і він загинув.
Попри <clears throat> те, що йому, до речі, робили операцію, але безуспішно. Я пропоную зараз озвучити наші висновки.
Озвучимо наші висновки.
Це ніби, блін, ми якісь, я не знаю, професори, а ми просто студенти.
Загалом мені сподобалось дізнаватись якусь таку інформацію, про яку я не знала, і читати про ці статті, яких я раніше не зустрічала. Тому що, ну, звісно, що там в школі йдеться про нього як про письменника насамперед, тому це було дуже цікаво. Процитую автора книги «Золоте перо» Василя Симоненка. І хоч творчий доробок Василя Симоненка як публіциста вимірюється не тисячами сторінок, але все ним написане світиться по-своєму, вимірює прозору і чисту людяність, яка має бути у кожного сущого. І в цьому є щось хвилююче, відрадне, бо у духовний простір нації увійшов самонароджений справжній талант. Це, здається, Данил Кононенко.
Я починаю. О, до речі, щодо цього. Та, в школі ми його, ну, не вивчаємо його як журналіста, насамперед, тому що, ну, це література, нам цікавий він як поет, письменник. От. Але тут в статті Ігоря Павлюка, яку ми опрацьовували в межах підготовки до цього подкасту, є дуже цікава теза Максима Рильського. По суті, це одна професія, і хороший журналіст разом з тим і хороший письменник, а талановитий і розумний письменник завжди знайде належний тон, належну манеру для публіцистичного виступу. Я думаю, ми точно можемо стверджувати, що Симоненкові це вдалося. І також хотіла б висунути таку теорію, точніше навіть зробити такий невеличкий висновок, <clears throat> хоч це і не в моїй компетенції, але я думаю, ми можемо вважати, що Василь Симоненко, зрештою, прослідував такий гуманістичний Він мав такий гуманістичний нахил, і він загалом сповідував, можна так сказати, антропоцентризм, я про це вже говорила на початку. Тому що, як він стверджує, найскладніша людина проста. Це прослідковується, власне, в його публікаціях і статтях, бо це часто намагання знайти справедливість, намагання знайти цю межу, де закінчується справедливість і починається блюзнірство. Тому так. Твої підсумки? А якщо маєш якісь думки, рефлексії?
Ну так, по-людяному писав.
В минулому подкасті я говорила, що те, що робила Мілена Ясенська, це було від жінки для жінки, але
А тут від людини до людини.
в цьому весь, не можу сказати, що антропоцентризм, бо антропоцентризм – це коли людина стала... Людина – це найвища цінність. Тут зовсім не та.
Угу.
Тут швидше про, я навіть не знаю, чи про емпатію, більше про зв'язок між людьми.
Розуміння один одного і проблем.
Та. І це насамперед вимагає, те, що вимагає, не те, що вимагає, те, що є складником хорошого журналіста, коли ти щирий, насправді, коли ти любиш те, що ти робиш, <clears throat> і коли ти робиш те, що ти любиш. Коли ти робиш це не тому, що ти мусиш, а тому, що це поклик твій. Ну, те саме стосується Симоненка.
Угу.
І загалом будь-якої професії. Сенс робити те, що тобі не подобається. Нам подобається сидіти, говорити, ми сидимо, говоримо. Про журналістів, ми, зрештою, журналісти. У нас є диплом, хоч не офіційний.
Можливо, колись ми будемо самі про себе говорити. Бо хто, як не ми, про себе скажемо.
Хочу процитувати, навіть не процитувати, а сказати рядок з пісні Тараса Петриненка. А те, чи варте наше діло, то скажуть люди і скаже час. <clears throat> Завершуємо.
Завершуємо. Підписуйтесь на нас, на наш TikTok, посилання, покликання. Покликання? Покликання.
От ми, до речі, теж студенти спеціальності журналістика.
Вуха всім потрібні, але не потрібні рти. Що таке влада?
Сподіваємось, що колись нам вдасться досягнути того рівня, який мав, якого досягнув Василь Симоненко, оскільки,
Яке її призначення? Сьогоднішній герой складає повноваження, світом правлять газетні заголовки, заповнюють скандали черепні коробки.
окрім того, що він був чудовим поетом, він також був прекрасним журналістом.
Молодий журналіст, куди тобі піти?
Сьогодні ми це з'ясували і сподіваємось, що ви в цьому це упевнились.
Невже ти у газеті закінчиш свої дні? Муза гине, тоне у брехні, віршами не прокормиш, як ти не пиши.
Тому побажайте нам успіхів на подальший процес навчання, оскільки ми лише на третьому курсі.
Правда, правда, де тебе знайти?
Вам бажаємо
Журнали та газети виліплюють уми.
любити Україну, читати новини від журналістів і мислити критично.
Правда, правда, з якої сторони? Хто б не воював, перемагаємо ми.